Наші друзі. Сьогодні в нас з Володією відео не про хурму і не про дерева. Ну, як сказати, не про ті дерева, які ростуть, а які вже виросли. Сьогодні в нас зима і на вулиці сніг, позаметало, звичайно, в огороді робити нічого. І ми вирішили з Володією, так оце робили цю справу, яку ми вам зараз покажемо. А Володя тоді каже: Іра, та давай покажемо, може комусь з людей знадобиться ця інформація, ну, те, що робимо ми. Да? Зараз вам Володя покаже нашу стіночку, яку ми отак от таким чином робимо. Ти, Володя, так от повністю її так покажи. Да? Це, ось бачите, у нас тут печка, правда, тут, ну, не прибрано. Ну, бо відео вийшло таке спонтанне, понимаете? Значить, тут у нас печка і поклали кафель, звичайно, бо у нас ну, від печки йде гаряче, то, звичайно, тут ні дерево не можна класти, і дуже погано, якщо тут пошпаклювати. Воно бризкає, там жир, то, звичайно, кафель біля печки це саме, ну, саме те, що треба. Так, і тоді все ми, бачите, позашивали отак деревом, це Володіна. Ось, Володя, покажи, це в нас така полочка, таку Володя зробив. Це все із дерева, вагонка. Бачите, оце вагонка, це ми її не купували, цю вагонку, Володя її робив сам своїми руками. Розкажи, Володя, що ти робив?
Ну, з бэушной такой, ну, дошки.
Давай я так потримаю. Оце все і потолок, бачите, он.
Бэушної дошки, яка у нас в городі продавалась, це як короба, такі три дошки збиті з гвоздями для перевезення скла.
Угу.
У нас вона продавалась відносно, ну, як дешевша свіжопіляної дошки, а вона обрізна все ж таки.
Недорого.
Ну, обрізаю ті міста, де залишились дирки від гвоздей.
Угу. І тоді виходить ось така.
Ну, така, да, вагонка.
Ось така вагонка виходить, ось така. І вже, так як ми вже зробили кухню, тут отак от зробили, але тут над печкою у нас вийшло, що нема були куди ставити направляючі. Тому що це в нас плитка, і тут уже ми, в общем, думали, як нам тут оцей декор зробити. Ну, що нам тут придумати. Думали, думали і, ну, чесно кажучи, ми це побачили, звичайно, в інтернеті я це побачила, але спочатку я ще спершу я це побачила, знаєте, де є у нас у Дніпропетровську, ну, я думаю, що це сеть кафе, воно називається «Українські страви», по-моєму.
Та багато де таке.
Не, ну, по-моєму, «Українські страви» воно називається. І ми, коли пішли туди, я побачила, сфотографувала, тільки там були, тільки здорові такі були Такі дерева. А я подумала, що гарно було б невеличкі такі. Ну, тобто, щоб кілечки, кільця оці були не такі здорові.
Ну, різні.
Ну, в общем, як отакий <laughs> получився. І оце ми зробили, оце вже в нас тримається рока два, років з два, оце посюда. Ось. А оце вже сьогодні ми вирішили все-таки, так як зима, і робити так, як сказати, нічого, то треба ж собі роботу шукати, правильно? І ми оце почали оце доробляти. Оце. Але хочу сказати, що перепробували з Володією різні сорта дерев. Ну, ті, які в нас є, яка була можливість. Пробували абрикосу, вона дуже помаранчева. Пробували даже навіть оце дерево, ну, сама оця
Торець.
торець, який зрізається, він помаранчевої абрикоси. Оце сумах. Бачите, він теж получився якийсь такий сиренький, ну, такий сірий, не дуже красивий. Ну ось. Ні, це не він. Щас я дивлюсь, це в мене тут. Оце, по-моєму, сумах. Ну, в общем, ми перепробували. Ні, це не сумах. Немає вже.
Ну, сама тепла, сама така
Да. Сама така, як нам сподобалась, більше всього за кольором. Ось, це, бачите, ну ось, це шовковиця. Це, звичайна шовковиця. Коли ми її розрізали, у нас її було багато, ми пішли обрізати дерева. І Володя каже, давай шовковицю спробуємо. Спробували, а вона, бачите, світлого такого кольору, то такий теплого кольору.
теплого такого.
Да, вона, ну, коли ми абрикосу, вона зразу стала помаранчевого такого кольору і, ну, додавала темноти, а нам це не дуже треба було. Ми хотіли, щоб якось освітлити цю стіночку. І оце ми порізали шовковицю. До речі, хочу зразу сказати, що пробували різати її влітку, коли йде сокорух, вона, виходить, жовта. І колір її, виходить, ось такий. Ну, тобто трошки, може, на камеру воно не так передається.
Та не так, да. Ну, відрізняється, да.
Ну, він ось відрізняється, так? Да?
Відрізняється.
Він більш жовтуватий. То коли ми різали їх? Тоді ми... Ні, в общем-то, ми вибирали дерева, які не дуже сухі, ну, які не дуже, ну, які не тільки зрізані, да? Чи ні?
Ну,
Чи навпаки, Володя, оце вже забулися.
ми зрізали, потім воно ну, декілька місяців лежало, потім різали.
А ну, давай. Ну, ні. Да, ні, ми його зрізали, Володя, з тобою, оце, по-моєму, оце ми зрізали взимку з тобою, це точно я пам'ятаю, взимку зрізали. А оце ми вже зрізали навесні. У нього, бачиш, оці посерединки, вони ще такі, не навесні, а осінню ми зрізали.
Ну, колір потім вирівняється.
Да, але ми тут теж, коли їх робили, вони теж були оці, вон, бачите, одна отпала, треба приліпити. Оці точечки всередині, вони теж не були такі коричневі.
Ну, міняється, колір міняється трошки.
Вони, да, колір з часом міняється, вони трошечки темнішають, але все-таки все одно виходить дуже гарно.
Все одно гарно.
Нам це дуже сподобалось, так я кажу, ну давай От, у нас же ж все-таки багато хто живе у своїх домах, і може комусь це буде така красота в нагоді. Ну, нам з Володю дуже подобається, як воно виходить. Чесно скажу вам, ми ще не придумали, що ми будемо робити зверху. <laughs> Ще ми думаємо. Але низ нам треба ще, оце вирішили закінчувати низ. І зараз я покажу, як ми це робимо, що ми, ну, яким чином.
Технологію секретну.
Технологію саму. Значить, ну, секретна технологія. <laughs> Значить, що я хочу сказати? Ми брали ще раз шовковицю. Шовковицю нарізали ми. Треба її, щоб вона.
Під лінієчку.
Да, у Володі є такий станочок.
Ну, циркулярка, звичайна, тільки лінієчка поперечна. І, да, тобто, що товщину одну різати.
Почули, да? Поперечна лінійка якась. Ну, це, мабуть, чоловіки більше зрозуміють це.
Ну, продольна лінієчка, да.
Да. Він нарізав мені оці кільчики такі, а тоді ми їх клали взимку на, ну, весну, ні, значить так, ті, які осінню, ми їх просто в оранжерею викладали і в коробку поклали їх, і вони просто сохли так. А взимку, коли оці тільки нарізали взимку, ми їх клали на підлогу, у нас тепла підлога, і ми клали на теплу підлогу, і вони там десь, ну, десь місяць, може, так полежали в нас, і тоді ми почали обклеювати. До речі, вони почали деякі тріскатись, але це навпаки додає такого колориту ще. Бачите? І ми на це не стали звертати увагу. Звичайно, воно швидко, виходить, на теплих полах висихала деревина, і получалися такі тріщини. Але бачите, воно дуже не потріскало. В принципі, все дуже гармонічно вийшло. І тріщини ці нормально, да.
Ну, якщо суха є, суху різати, то може не буде так рвати.
Я хочу сказати, да, що ми коли різати пробували сухе дерево, і іменно, да, от, значить, шовковицю суху, то вона в нас получалась, підгорала.
Ну, дуже гострий інструмент треба.
А ну. Да, у нас на нашому інструменті вона получалась підгоріла. Я зараз даже покажу, в мене тут є вона, що нам вона не сподобалась, що треба все-таки більш, немає, мабуть, чи є.
Ну нічого, ну підгоріла чорна, ну, її потім дуже важко вишкурити.
Ну, ні, ну чорну не хотілося. Да, і не хотілося чорну. Не хотілося. Ось вони. Ну, це на одному я тільки можу показати, що така, бачите, горіла плямочка.
О, ось ми залишили з підпаленою.
А, ось.
Ось тут десь, ось бачите, ось підпалено ось.
А, да, вот, Володя, ось, ось, бачите, підпалені такі. Ну, ми вирішили, що краще все-таки брати дерево, яке тільки зрізали його і поклали.
Ну, сире, да, краще різати.
Зрізали і поклали підсушити там на місяць, там, а тут, ну, поклали і забули. А тоді, як час появився, оце тепер, бачите, його робимо. Значить, як ми це робимо? Дивіться, я вам зараз покажу. Ну, звичайно, це така мозаїка.
Володя сидить і шкурить їх трошечки. Ой, зараз покажу. Ось.
Ну, одну сторону.
Одну сторону трошечки підшкурю, щоб вони були такі більш, ну отак от, трошечки їх підшкурю, щоб вони були так більш-менш гладенькі, такі красивенькі. А в мене є такий пістолет, термоклей він називається, да?
Термоклей.
До речі, оці штучки, вони недорогі, як вони називаються, такі ті, наповнитель оцей для пістолета.
<coughs> Ну, клей якийсь полімерний клей.
Да, клей який, полімерний клей, да, він, звичайний полімерний клей, який у магазинах Аврора, там він копійки стоїть, ми там от в таких упаковках ми його купляли, вже закінчується, треба.
На сумасшедшу ліпучку можна клеїть, мабуть.
Можна клеїти на сумасшедшу ліпучку, можна, але розумієш, як воно виходить? Сумасшедша ліпучка, вона все одно вона не так швидко хватається, як хватається оцей клей.
Не швидко схвачує. Ну, жидкі, рідкі гвозді, чи як воно.
Я зараз покажу. Жидкі гвозді можна, да.
Ага.
Ну, просто чесно скажу вам, от із всього того, що було в нас, краще всього, саме зручніше це оце.
Саме зручне.
Так, він у мене розігрітий. Я беру так, Володя, ти знімай. Я покажу, як я це роблю. Я беру просто, в мене немає підходящий сюди. Там, ну, наприклад, да, от я так подивилася, да, дивлюсь, сюди можна маленьку, наприклад, да, отаку. О, підходить, да. Я просто взяла, ага, підходить, а вона... Ні, оцю. Так, зараз. Отак. Просто трошечки клею. Отак раз. І сюди, бачите, як він швидко вже от трошки потримала. Отак от. Все. І вона вже міцно тримається. Бачите, оце я тільки наклеїла. От. Так, давай ще поміряємо. Ну, наприклад, тут, ні, це мені не дуже. Отак от. О, отак от піде вона. Тоже трошечки більше клею.
І нічого затирати між ними не треба.
Затирати нічого не треба. Єдине, що я зробила, я пошпаклювала стіну білим. Бо я все-таки думала, ну це ж таке, це ж творчість, понімаєте? Хто що придумає. <laughs> До речі, я взяла просто стіну, просто пошпаклювала фінішну шпакльовку, щоб вона біленька була. Навіть не красила її. Для чого? Щоб оці проступають такі, щоб однородна була під цим, під дерев'яшечками цими, основа була, от фон був одного білого кольору.
Ну, фон.
Я так хотіла. От мені так захотілося, я так зробила. Да? До речі, можна і іншого кольору, якщо там можна і покрасити його, там, якщо... Ну, це таке, це вже це творчість, да? Це та людина, яка робить собі, воно там <laughs> собі придумується з тим часом, коли ти працюєш. Да? Ну, ось, бачите, ось вона вже хорошо тримається. Оці здорові ми теж поприклеювали на оцей клей. Бачите, як вони тримаються. І хочу сказати, не, от сюди десь, о, отак.
Ось ще одна, бачите? Отак от раз і сюди. О, потримали чуть-чуть. Все. Я думаю, що сумасшедша ліпучка не буде так хвататися. Я працювала з сумасшедшою ліпучкою, їй треба все-таки декілька хвилин, це буде складніше.
Ну так швидко ні.
І коштує сумасшедша ліпучка на хвилиночку, це, ну, дуже дорогі гроші. Там, то, а це, до речі, дуже дешево, так сказати, бюджетний такий варіант.
І швидко.
І швидко. І хочу сказати, за оцей весь час, поки ми зробили, значить, у нас от сьогодні ми оце, отак, Володя, стань з того боку.
Ну, пів квадратного метра, мабуть.
Оце пів квадратного, от сьогодні ми оце наклеїли. Оце ми все наклеїли сьогодні. А оце в нас було наклеєно вже, мабуть, роки два. Оце хто не прийде і дивиться то сюди і каже, а чого ж ви не доклеїте? Чого? І оце сьогодні вирішили доклеїти. <laughs> Нарешті сніг нам допоміг, бо закрив все, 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 і ми змогли зайнятися отакою справою. А в тому році снігу не було. І ми навіть в тому році це не робили, бо просто не мали часу, бо ми садили дерева всю зимку. А в цьому році, бачите, отак от немає снігу, є сніг, немає можливості, ага, ще одна є.
Ну, це краще, ніж в новостях сидіть, чимось за таким займатись.
Ну, от, да. Ну, бачиш, ось тут теж трошечки воно відвалилося.
Ну, да, термоклей буває, що.
Ну, нічого страшного, може там, знаєте, буває, що він уже підстиває термоклей цей, і я його, може тут так, нічого страшного.
Ну, над печкою все ж таки коливання воздуха і матеріал стіни теж може трошки розширюватись.
Да, може таке бути, але за скільки? За 2 роки оце воно тільки відклеїлось. Да? Ну, якщо там трошки відклеїться, нічого страшного, його назад можна отак от приліпити. В принципі, це нормально тримається, а це десь я вже загубила оцю.
Ну, можливо, хтось підкаже якийсь ще клеючу основу там цікаву.
Да, може кому... Ні, ти знаєш, не клеючу основу, може комусь буде це просто там, в нагоді, і може хтось ну, свої корективи внесе сюди. Я ж кажу, що все-таки це творчість.
Ну,
Може там, от ми, наприклад, ми не знаємо, чим нам зверху обробити. Ми вже стали вже ж тут маленькими такими. Я вже кажу Володі, давай, може, здорові наріжемо і здоровими. Но все одно, якщо ми здорові туди покладемо, вони не будуть так стикуватися. І треба все-таки між ними буде дрібненькі. Ну, це ми ще будемо...
художника пригласим, розпише чим-небудь.
Ой, Володя, не видумай.
У нас є знайомі.
<laughs> Та ні, я думаю, що ми щось придумаємо з часом, але оцей варіант нам, чесно кажучи, дуже сподобався. І як воно там на відео? Хорошо виглядає?
Да, добре.
Добре. Ну, ось так, бачите, Чередниченки, оказується, не тільки хурмою <laughs> займаються, але ось, може, дійсно кому це буде в нагоді. Тобто, ну, я думаю, що ми все розказали, да? Тобто, я розказала, як його клеїть.
На що клеїть, як зрізати коли. Ну, тобто не сухе дерево, да? Ми зрізали не сухе. Може, хто буде і сухе зрізати, може, когось там інші станки.
Ну, во всякому випадку, клей треба сухе, бо якщо мокре, воно ж коробиться і відпадає.
Да, клеїть треба, ну, хоч один місяць треба його потримати, щоб воно підсохло. А тоді вже можна його і заклеювати. Ну, давай ще одну приклею тут, да, щоб людям було видно. Да, воно може, ну, за оцей весь час, поки ми з Володією його, о, бачите, вже клею ще этот пістолет виключили з этого, і він трошечки похолов. Ну, нічого. За оцей весь час, поки ми наклеїли за 2 роки, оце, що відклеїлося, це відклеїлось трошечки тільки. А ні, бачите, оце воно вже не йде. Не вийде, тому що, бачите, остил, да, тільки що витягла, поки там показувала, витягла пістолет з розетки, і він трошки подостив.
Ну, остило.
Треба, щоб він більш нагрівся. Не вийде ще раз показати. Ладно, почекаємо, поки він нагріється. Я думаю, що все ми розказали вже. Творіть, да, творчість — це таке. У кого як, хто на що придумає, да, як кажуть, голь на видумку хитра. І наш народ, він такий <laughs> придумчивий, бо в нас вічно не вистачає грошей на ремонти, на все оце таке. І ми придумуємо, да, що-небудь таке цікаве, і виходить, до речі, виходить, ну, нам, чесно кажучи, нам це дуже подобається. Хто приходить, ексклюзивний варіант.
Ексклюзивно.
Так що, якось так. Пробуйте, і у вас теж вийде. На все добре, всього найкращого вам.
На все добре.